Збираюсь іти на скандинавську ходьбу, тому тут сумочка, шортики, все. Але я вам зараз хочу показати одну цікаву штуку. Зазвичай, коли людина довго сидить, ми ж десь в глибині всі перфекціоністи. От сидить людина довго за столом. Причому ж як сидить? Зараз всі ж сидять отак от. Отака от шия, спина, або якось отак. Ну, швидше за все, отак от. І людина думає, ну це ж мені робити зарядку, а на це час, і, мабуть, я не буду, і коли-небудь наступного разу. Насправді все дуже просто. От ви посиділи, хай 30 хвилинок, потім трошки відсуваєтесь від стола. І що ви робите? Ось так можна зробити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дивіться, кровушка йде, прес, ноги, ви починаєте взбадьорюватись. Далі. Ви ж отак от сидите, отак можна зробити. Раз, два, три, і так от 10. І отак, наприклад, що дивіться, я сижу. Це буквально 30 хвилин попрацював і один, два, три, чотири. І потім ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Слухайте, та ви вже собі здоров'я на 20% піднімаєте. Тому що вам заважає так робити прямо під час того, як ви працюєте? Дбайте про своє здоров'я.